Всім привіт! Сьогодні давайте поговоримо про порядок слів в англійському реченні. Насправді порядок слів в англійському реченні дуже простий і дуже логічний, і умовно його можна звести до наступної простої формули S V O, де S – це subject, підмет, V – це verb, дієслово, і O – це object, тобто додаток. Давайте я поясню більш детально. Subject – це підмет, тобто це предмет або людина, яка виконує дію. І в англійській мові просте розповідне речення має починатися саме з підмета. Тобто, якщо ви хочете сказати «до мене прийшла моя найкраща подруга», англійською мовою треба сказати наступне: My best friend came over to my place. My best friend came over to my place, де my best friend – це саме складений підмет, який складається з присвійного займенника my, з прикметника best і з іменника friend. My best friend came over to my place. Далі після підмета має йти дієслово. Підмет – присудок, іменник – дієслово або займенник – дієслово. Наприклад, ви хочете сказати щось типу «кажуть, що це очевидно». І в українській мові ми починаємо саме з присудка. В англійській мові треба почати з підмета, а лише потім вжити присудок, тобто сказати наступне People say it's obvious. People say it's obvious, де people – це підмет, а say – це дієслово. І останнє, що треба знати, це те, що object, додаток в англійській мові, нерозривний від дієслова. Додаток і дієслово нерозривні. Наприклад, я хочу сказати, я купила подарунок. I bought a present. Тут ми бачимо, що дієслово і додаток bought a present йдуть одне за одним. Що цікаво, що в англійській мові дуже часто зустрічається така ситуація, коли дієслово вживається з двома додатками. Наприклад, I bought them a present. Я купила їм подарунок. Про вживання і положення подвійного додатку в речення, а також про положення обставини місця і обставини часу в англійській мові я розкажу в наступних відео. Будь ласка, підписуйтеся, щоб не загубити. See you later!